Ну що, кличемо шефа?
Ну а як же ж то, без нього не підемо?
Та без шефа не підемо.
Мусимо колядувати треба.
Ну що, Сашко, ти з нами? Ну ходімо, хлопці. Христос рождається.
Хто рождається?
Хто зрождається?
Славімо його.
У себе?
Себе проходьте.
Христос рождається.
Хто рождається?
Хто зрождається?
Пане директор, ну, вся Україна колядує. Чернівці колядують, Тернопіль колядує, Київ колядує, Івано-Франківськ, вже історичний факультет заколядує. Може би і ми почали колядувати.
Хм.
Може, пора?
А таки пора колядувати.
Колядуємо.
Колядуймо.
Ходімо, ходімо.
Ой, я не сам.
Йдемо.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, від
Від хати до хати нашим панам господарям заколядувати, нашим панам господарям заколядувати. Ой, колядо, колядочко, ти нам дуже мила, ти нам дуже мила, де пречиста діва мати сина породила, де пречиста діва мати сина породила.
Як пречиста діва мати свого сина родила, прийшли її привітати гості з над Дніпра й Дністра. Принесли їй сніп пшениці, меду, маку і грибів, з над Сяну, Тиси і Бистриці, чарівний сопілки спів. Втішилася Божа мати, показала всім Христа, стала кутею вгощати гостей з над Дніпра й Дністра. Бог предвічний народився, колядники затягли, попрощались, подалися в чорноморські степи. З того часу в нашім краю в ніч народження Христа кутю з медом споживають, в небо лине коляда.
Ми з Новим роком йдемо до хати, до хати, до хати. Щось ми вам маєм, щось ми вам маєм бажати, бажати. Бажаєм нині усій родині, родині, родині. Щастя, здоров'я, років багато родині, родині.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі до стелі, льон по коліна, щоб вас, люди добрі, голова не боліла. Сію вам від порога, щоб стелилась радісно дорога, сію до віконця, щоб світило ясно сонце, сію по всій всій оселі, щоб всі були здорові, щасливі, веселі, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік.
Ой, в зимі, зимі, святім Йордані, ой, дай Боже, святім Йордані, там святі були, воду святили, ой, дай Боже, воду святили, воду святили, хрест загубили, ой, дай Боже, хрест загубили, господинка йшли, той хрестик знайшли, ой, дай Боже, той хрестик знайшли, той хрестик знайшли, до гори знесли, ой, дай Боже, до гори знесли, до гори знесли, до церкви внесли, ой, дай Боже, до церкви внесли, положили го на тисовий стіл, ой, дай Боже, на тисовий стіл, на тисовий стіл, на самий престіл, ой, дай Боже, на самий престіл, стали гадати, що за хрест дати, ой, дай Боже, що за хрест дати, ой, дати, дати, три служби Божі, ой, дай Боже, три служби Божі, перша службонька на святий вечір, ой, дай Боже, на святий вечір, друга службонька на святий Йордан, ой, дай Боже, на святий Йордан, третя службонька аж на Великдень, ой, дай Боже, аж на Великдень, аж на Великдень, на Великий день, ой, дай Боже, на Великий день.
Хай святиться, веселиться вся йорданська водиця, з року в рік, у кожен вік. Дай Боже здоров'я, щедрий вечір вам!
Щедрий вечір, господарі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі, щоб у вашій у сім'ї все було в гаразді, щоб не знав біди ваш дім, ми вам зичим щиро втім.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий
Охрестився. Колядуймо нині разом з доньками й синами. Хай все добре буде перед, а все зле за нами. Колядуймо, бо вже й наша зірочка сіяє. Колядуймо, українці, Христос ся рождає.
Ну що, хлопці, молодь на коляду, а ми на пампухи. По пампушкові.
Давайте.
Давай.
По пампушах.
То все.
Що? Е...
Дай Боже, щоб цілий рік такі звинні.
А нам?
То що, хлопці, йдемо тоді далі колядувати.
Йдем.
Бо до того року, до тих свят, що дорога не близька.
Йдем.